Волонтерський пункт у нас працює з третього дня війни, як розпочалась війна, на третій день від початку війни відкрився. Починали спочатку хазяєва своїми силами, потім вже підтягнулися місні жителі, ті, хто, ті, хто в нас тут живуть. Зараз ходимо, чергуємо змінами, годуємо всіх військових, тих, кого вивозять з окупованих міст, перевозять. На цьому місці раніше було кафе.
На Донбасі безпосередньо підрозділ територіальної оборони міста Золотоноші опинився з початку листопада і виконує вже поставлені перед нами завдання. Дуже важлива матеріальна підтримка, так само і моральна підтримка. Важливо пам'ятати, кого ми захищаємо. Ну і важлива так само матеріальна підтримка, яка постійно із дому йде від різних волонтерів, від різних організацій. Це дуже важливо на в наш теперішній час, в нашій теперішній ситуації. До Нового року активно нам допомагали транспортом. Після Нового року також доїхала автівка. Все завдяки команді Войцехівського, постійно йде допомога з різних питань. Автівки – необхідний засіб в наших теперішніх умовах для виконання різних завдань. Та сумнівів нікого немає. Залишилось питання коли. Перемогу наближаємо всі разом.
Велика подяка Золотоніській громаді від нашого Золотоніського батальйону. Ми щиро вдячні їм, що вони не забувають нас, постійно підтримують, передають нам допомогу харчами, технікою, спецтехнікою, оборудованням, інструментами і всім тим, що ми хочемо від них отримати без, як кажуть, без задержки. Саме короткі сроки це нам доставляється. Ми щиро їх, як кажемо, любимо, поважаємо, передаємо їм наші, як кажуть, побратимські привітання і віримо, що ми переможемо нашого ворога. Обстановка у нас на сьогоднішній день нелегка, але перемога буде за нами, все буде Україна. Ми вас всіх обнімаємо і, як кажуть, за вас не забуваємо, так, як і ви за нас. Бійцівський дух у нас піднятий, ми захищаємо свою батьківщину, своїх батьків, дітей, свою громаду. Так що ми на голову, на дві, на три вище нашого ворога.
Поділяючи відповідальність далекого візиту на схід, привізши допомогу нашим хлопцям, приємно бачити, що вони тримають стрій. Приємно допомогти таким вмотивованим людям поділитися своїми враженнями, своїми емоціями і, звісно, додати від себе і від громадського об'єднання «Команда Войцехівського» свої приємні емоції і, відповідно, допомогу, яку хлопці наші отримають і, гадаю, із великою раціональністю використають на благо нашої держави і на благо нашого міцного кремінного строю нашого українського народу. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо, переможемо обов'язково. Чекаємо на перемогу.